15 травня. У нас на вулиці не дуже тепло. Вночі температура опускається до 5 градусів. Вдень близько десь 15-16 градусів. Але в теплиці температура досить таки класна для рослин 25 градусів. Це найкраща температура для вегетації. Звичайно, сонця не так багато, але температура підходить рослинам для того, щоб вони максимально насолоджувалися поживними речовинами з ґрунту. Опять вам покажу, як вони чудово набирають формочку, як вони класно напилися. Деякі навіть з радості ось повипригували з ґрунту, стали на ноги, як кажуть. Можливо, за того, що я трішки невірно посадив. Але в цілому я дуже задоволений тим, що в мене зараз відбувається. Будемо слідкувати далі. І будемо записувати відео, буду з вами ділитися своїми результатами. Також дуже цікаво дізнатися, що у вас там відбувається в колекціях, що у вас новенького, які рослини у вас цвітуть і які плани у вас на літо, які у вас взагалі плани на рахунок ваших рослин. Всім дякую за увагу. З вами був WinLock. До скорих зустрічей. Па-па.